Друзі, скільки на нас з усіх щілин будуть лізти підробки, бренди, які начебто купили формули популярних ароматів і мають повне право розливати ці парфуми у себе на колінках в своїх пліснявілих підвалах. Що так важко брендам, у яких бюро наповнено юристами, оформити авторське право на свої товари і не дозволяти різним нехлюям використовувати їх твори? Виходить, що як мінімум це непросто. Про це сьогодні поговоримо, як це влаштовано, як одні бренди крадуть, а інші захищаються. Вітаю вас, мої пані та панове. Мене звати Оля, я парфумерна блогерка, і я поважаю інтелектуальну власність інших людей, тому я не підтримую паль, підробки, ніколи вам її не показувала, та й сама не користуюсь. Я в цій темі викопала величезну, глибоку яму, бо цікаво в цьому розібратися, бо в світі парфумерії, як і в світі моди і мистецтві, існують запозичення, взаємовпливи. І це нормально, бо це шлях розвитку. Шлях розвитку певної індустрії кудись. Тому важливо розуміти різницю між підробкою, плагіатом та безневинним запозиченням. Що у нас є на сьогодні? Яка ситуація, вихідні дані? Наприклад, у мене є флакон. Що мені далі з ним робити, щоб захистити? І, до речі, цей флакон також має повне право бути захищеним, бо я його створила сама на майстер-класі. Він пахне лимонами і помідорами. Ми з вами люди, і у нас з вами є п'ять відчуттів. Три з них механічні – це дотик, зір та слух. І два механічні відчуття людини – смак та запах. Тут вже може закрастися підозра, що не так, чому смак та запах стоять окремо. До речі, галузь, в якій ті ж самі проблеми, що і в парфумерії, це кулінарія. От мені як людині взагалі не треба пояснювати різницю між цими п'ятьма відчуттями, вона зрозуміла, питань взагалі нема. А от тим бездушним, жорстоким законом взагалі нічого не зрозуміло. І всі закони у сфері інтелектуальної власності, вони принципово прив'язані лише до перших трьох відчуттів. Це дотик, зір та слух. Я сьогодні буду згадувати деякі закони, та я не буду їх повністю називати, буду підписувати, бо якщо я буду вимовляти стаття номер п'ять України, дванадцять, дванадцять, Ми з вами всі сконаємо. Я не юристка, якщо ви маєте стосунок до юриспруденції, вам є додати щось до моєї розмови, будь ласка, додайте. Так, наприклад, якщо ми поглянемо на перелік об'єктів авторського права, там немає жодного, жодного нуль об'єкта, який би ми могли сприймати за допомогою аромату, за допомогою запаху та смаку. Аналогічно ситуація складається із товарними знаками. Об'єктом товарного знаку може будь-яке, може бути будь-яке позначення або будь-яка комбінація позначень, слова, кольори, комбінація кольорів, креслення малюночки, лінії, кружочки, все, що має графічний прояв. От які мають бути графічні позначення, креслення, малюнки, слова, кольори, щоб окреслити наші хімічні відчуття, те, що ми відчуваємо на смак, і те, що ми відчуваємо на запах? Мабуть, ніяк. І тут нам допомагають шпарини у законах. Я таке бачила в якихось е, серіалах про юристів, закон і порядок. Так, немає прямої вказівки на те, що парфумерія є об'єктом авторського права, але і немає заборони на це. Тому я зараз окреслю три шляхи, як все ж таки можна захистити оцей мій маленький флакончик з помідорами та лимонами. Є три форми, щоб захистити свій твір. Це норми авторського права, норми патентного права та завдяки товарному знаку. З якого почати, мабуть, почну з найскладніших досягнень, хоча вони всі складні, з отакими дирами і темними плямами. Авторське право тут начебто все просто. Ти створив якийсь твір, ти автор, твій твір захищений авторським правом. Так працює з картинами. Їх навіть е, авторські права реєструвати не треба, просто по факту створення картини ти є її автором. Але так з парфумерією не працює. Ні. Загальним принципом авторського права є те, що твір має, бу- має мати, ну хоч який, ну хоч будь-який матеріальний прояв, матеріальне вираження цього твору. І права не надаються на різні думки, ідеї, концепції, техніки. Можна захистити лише результат твоїх думок, твоїх технік, твоєї якоїсь професі... твого професіоналізму. Лише результат. І в цій сфері досі немає нормалізації, все якось через дупу, і не тільки в Україні, а взагалі в всьому світі. Я зараз вам розкажу про деякі судові прецеденти, де бренди чубились між собою, це світові бренди.
І в, як в однакових ситуаціях суд в одному випадку давав схвальне рішення і захищав аромат авторським правом, а в інших випадках казав ні і давав на це цікаві пояснення. Зараз про це розповім. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, справа Тьєррі Мюглер Парфам проти Молінара. Молінар випустила аромат Нірмала, який був дуже-дуже схожий на їх аромат Angel. Якщо придивитись на дати виходу цих ароматів, то Нір-, Нірмала у нас це тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік, а Мюллер тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Ну, начебто тут сумнівів немає, хто був по хронології першим. Проте Angel від Mugler – це інноваційний аромат. От десять із десяти, без будь-яких умов. Це перший гурманський аромат, і оригінальність його ну просто не підлягає сумніву. Насправді, у парфумів Нірмала, Нірмала, мабуть, так правильніше, є три версії. Перша, най-, найперша, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік, друга, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, яка і є предметом, була предметом судового розслідування, вона вийшла через рік після виходу аромату Angel і була дуже на нього схожа. І ось суд признав авторство за Мюглер і зобов'язав Молінар змінити формулу. І третя версія вийшла в дві тисячі п'ятому році, це вже оновлена, змінена версія Нірмала, щоб не порушувати авторські права Angel Mugler. Виходить, що треба бу-, бути новатором, першопроходцем, локомотивом певного напрямку, започаткувати взагалі новий напрямок в парфумерії, щоб за тобою, за твоїм ароматом зафіксували авторство, захистили його авторським правом. Виходить, що так, такий висновок можна зробити з цього судового розслідування. Наступний прецедент – це дві тисячі шостий рік, справа Bsiri-Barbir проти Haarmann Reimer. Тут же неважливо назви, предмет судового розслідування. Важлив результат пояснення, який видав суд. Слухайте, що він сказав, що не можна, не можна вважати парфуми творчим проявом людини, так як автор лише, лише поєднує існуючі компоненти разом, використовуючи свої технічні знання. Тобто аромати, парфуми не є результатом розуму людини. Можна від'єднати аромат від парфумера, і вони будуть існувати собі там в різних системах, і нічого в цьому світі не зміниться. Ну це нісенітниці, якась прутня. От я прям бачу, що от так Жан-Клод Еліна ходить там десь повз своїх ароматів, навіть не торкається, а вони от стають такими прекрасними вуалями, тонкими, дзвінкими композиціями. Ну, мабуть, це Не є так. І ось такі різні, протилежні вироки суду. Через те, я думаю, ви погодитесь, що парфумерія ну дуже суб'єктивна річ, ну супер суб'єктивна. І навіть в справі Молінар проти Мюллер, вони там робили хімічні, фізичні, хроматографічні аналізи, щоб там виявити, з яких інгредієнтів воно там складається. Запрошували жінок, тисячу жінок, щоб вони там давали свої відгуки на схожість, несхожість ароматів. Експерти. Якщо запрошувати експертів, то це все одно буде експертна, суб'єктивна думка. Тому дуже важко в цій сфері дати стовідсоткову, стовідсоткову відповідь, що є оригіналом, що є плагіатом. Якщо це прям не дуже очевидні речі, якщо, наприклад, раніше, раніше такого не існувало, а ось раз заіснувало. Наприкінці відео я вам покажу свій аромат дня, щоб ми хоч трошки з вами поговорили в звичному форматі огляду аромату. А далі в нас товарний знак і не простий, а аромат як товарний знак. В Україні це, як і в США, як і в Європі, не заборонено використовувати аромат як, як, як товарний знак, але немає прямої вказівки, що це може бути. І знову ж таки, в цьому питанні дуже багато проблем, бо в традиційній системі призначення товарного знаку, його реєстрації, існує знову ж таки обов'язково його графічне зображення. А зараз я розповім також про два судових прецедента, один зі знаком плюс, інший зі знаком мінус. Перший зі знаком плюс – це тисяча дев'ятсот дев'яностий рік США, і було зареєстровано перший аромат як товарний знак. Паулі! Це була ароматизована пряжа. Люди так довго купували цю пряжу, що почали ототожнювати цей аромат саме з цим виробником, саме з цією пряжею. Це дуже важливо, бо за законодавством США ароматичний запаховий товарний знак має бути широко відомим, впізнаваним. І для того, щоб зареєструвати аромат як товарний знак, треба виконати всього два пункти. Перше – це знайти метод опису цього аромату, щоб всім було зрозуміло, про що це. Тут прокатило опис, який я дуже часто використовую в своїх описах парфумів, це Свіжозмелена кава під сосновим деревом зранку після дощу. Такі, такі описи, які більшості людей не будуть зрозумілі. І друге, треба доказати, що цей аромат має розділювальну здатність і живе в головах споживачів і ототожнюється лише з вашим товаром. Бо коли ви його зареєструєте, цей запах, то навіть схожі аромати на цей будуть порушенням ваших авторських прав, і ви вже там щось з цим зможете зробити. І ще дуже важливе зауваження, що цей запах, як товарний знак, має певну функцію. Він має відрізняти ваш товар серед інших. Його не можна використовувати як окремий предмет торгівлі. Ось, наприклад, як аромат магазину Massimo Dutti. Мені здається, якщо б вони його самі придумали, то, в принципі, вони б могли зареєструвати цей аромат, такий амброво-спецієвий, теплий, і як свій товарний знак ароматичний. Проте я навіть не знаю, можливо, вони таки зробили, а можливо, вони просто брали аромат від Byredo і ароматизували ним своє приміщення. Хто знає. І другий випадок, де вже розвернули пана Зік, Зікмана, мабуть, це німець, тоді він Хер, Хер Зікман. Це вже був Європейський суд, дві тисячі другий рік. Також чоловік хотів зареєструвати запах як товарний знак, приніс все, що у нього було, і навіть опис сформулював бальзамічно-фруктовий з легким відтінком кориці. В нього був аромат, але суд європейський його завернув. Суд постановив, що по відношенню до торговельної марки на запах в умовах графічного представництва не може виконана ні хімічною формулою, ні описом в письмовому, в письмовому вигляді, ні за допомогою навіть надання в депозит зразка запаху, ні шляхом поєднання цих всіх е, методів разом. Таке рішення Європейського суду виключило можливість використання е, запаху як торгової марки. Паулі, <laughs> ти ж кодіна мала, прийшов тут мене шкряпать. Проте, знаєте, в Великобританії все ж таки є як мінімум два зареєстрованих запаха. Це запах, не знаю, наскільки це правда, але я знайшла таку інформацію. Це квітково-трояндовий запах для шин.
<laughs> Та дуже гірко, навіть їдкий запах пива, який використовується для дротиків. Отака історія. В цій історії є ковток свіжого повітря, бо в дві тисячі п'ятнадцятому році вийшло доповнення до регламенту в європейських країнах, і з нього виключили необхідність графічного зображення аромату як застарілість. Я не знаю, як там далі буде розвиватися ця парфумерна царина. Зичу, щоб все, що хочеться зареєструвати, зареєструвалось. І третім, найдієвішим і найрозповсюдженішим методом є патент на формулу аромату. В нього є таке юридичне формулювання, але воно таке романтичне, хочу вам його зачитати. Отже, з юридичної точки зору захисту підлягають джерела створення почуттів. У, що відкриває нове та оригінальне повідомлення, ідею для споживачів, для нас. Отже, джерело запаху парфуми можуть бути зареєстровані як патент або оформлені як ноу-хау. Але Кока-Кола вже створена, парфуми не дуже то підходять до поняття ноу-хау, але його особливість, що весь процес його створення покривається секретом і зберігається там надовго. Отже, парфуми можна захищати патентним правом. І можна це зробити двома способами: або запатентувати саму молекулу, цю одну одиницю аромату, такі великі конгломерати, концерни, як Фірмініх, Живодан тощо це роблять, продають, заробляють на цьому гроші. І другий спосіб – це запатентувати саму формулу аромату. Але увага, тут дуже важливий момент. Коли оформлюється патент на формулу аромату, треба повністю розкрити рецепт, склад цих парфумів, оприлюднити всі свої секрети. І це саме причина, з якої багато парфумерів, виробників не дуже то спішать до патентних бюро, бо тоді з стовідсотковою вирогідністю з'являться стовідсоткові копії цих ароматів. Виходить, що всі ці історії магазинів інтернет, інстаграм-магазинів, які там розливають аромати, кажуть нам, що вони купили формулу цього аромату і от офіційно розливають нам ганімед. Всі ці розповіді можна помножити на нуль. Ну, може, вони десь і купили ці формули, та хто би їм їх продав? Ви ж розумієте, що формула аромату для бренда, який заробляє на цьому величезні гроші, це найцінніше, що є у бренда. Я вірю в краще. Тому давайте пофантазуємо. Наприклад, якийсь умовний інстаграм-магазин, який продає Ганімед Марк-Антуан Баруа, Біттер Піч від Тома Форда і хай буде Бакара Руж п'ятсот сорок.
І вони купили формули. Окей, я не впевнена, що взагалі ці формули запатентовані і є відкритим в відкритих джерелах. По-друге, якщо вони купили ці патенти, використання цього патенту на цей аромат, то з кожної пляшечки, які вони продають, вони мають платити, платити роялті, виплачувати цим фірмам. Виглядає це все дуже фантастично. Отже, висновки з цього можна зробити, що патентувати аромати можна, а саме через патент його рецепту. Але в цьому є величезний мінус – це відкритість патенту. Це його і недолік, і перевага. Бо, в принципі, патентне право, воно досить корисне для суспільства. Воно дає захист творцю, людині, яка щось створила, захищає його права, проте суспільство отримує інформацію патенту, може якось використовувати його для розвитку певної індустрії, для взагалі прогресу. Друзі, якщо ви дивитесь це відео і думаєте, а чого в мене так мало переглядів, чого в мене так мало підписників, а оце від вас залежить. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі, ставте вподобайки, будьте, будь ласка, активними. Це канал про парфумерію з дуже широким діапазоном. Сьогодні про авторські права, патенти, про журнали є, про дизайни флаконів і просто про аромати. Чому існує все ж таки це засилля підробок навколо нас? Ну, по-перше, це відсутність та недосконалість законодавства та низька законопослушність виробників та споживачів також. Не знімаємо з себе відповідальності. Я зробила величезну помилку, не робіть так. Я погуглила незаконне виробництво парфумерії, і воно в мене просто вилилось. В Дніпрі там накрили супер величезний цей цех, в якому було сорок тисяч флаконів фальсифікованого товару. В Одесі також накрили, бачите, скільки знайомих ароматів можна побачити на картинці. На п'ятнадцять мільйонів гривень парфумки. На Закарпатті там взагалі все, все разом розливали, всю битову хімію, не тільки обмежились парфумами. Також причиною розповсюдження фальсифікованої парфумерії є величезний попит на це, тобто ми з вами самі це робимо. На жаль, для багатьох людей вони не бачать цінність оригінальної продукції. Якщо флакончик виглядає в темряві більш-менш як оригінал, пахне більш-менш, а якщо ще ти не нюхав оригінал, то і підробка тобі буде оригіналом.
І люди не розуміють, навіщо платити більше. Головна моя мета цього відео – це не про закони з вами поговорити, бо це <laughs> дуже нудно, а привернути вашу увагу до величезної купи підробок навколо нас і, і закликати, закликаю вас усвідомлено не купувати підробки, не підтримувати це беззаконня. А вже ж бувають випадки, коли нам втюхують якусь підробку, але це взагалі історія для окремої розповіді. Також про це поговоримо. І я розумію грошове питання, що хочеться подешевше, але якщо хочеться подешевше, то є і оригінальна продукція на будь-які гроші. А ще для мене це питання самоповаги, от особисто для мене. У мене колись на перших курсах університету були кросівки паль китайська Nike Air Max. Вони були нормальні, вони були як для китайської підробки, вони були гарно зроблені, але я знала, що то не оригінал. І мені, в мене коли люди питали за ці кросівки, робили навіть компліменти, що вони в мене дуже класні, мені було так це неприємно, мене це якось карьожило, мені і не хотілося говорити, що це так, це підробка. І я не могла і просто сказати там дякую, так класні кросівки, бо я знала, що то є <laughs> підробка. Хух, питання було для мене дуже важке, і я потім просто пішла на секонді, купила собі конверси, кеди і була собі щасливою студенткою в оригінальних, хоча й секонда конверсах. Існує певна шкала взаємовпливів. Найстрашніший злочин, який можна зробити, це зробити підробку. Тобто береться, береться оригінальна продукція, наприклад, ну давайте візьмемо Angel Mugler. Робиться повністю копія всього цього продукту, і аромату, і флакону, і назви, поліграфії, і продається якимось третіми особами, які отримують за це фінансову нагороду. І бренд оригінал втрачає купу-купу грошей. Не можна так робити. Наступна сходинка – це плагіат. Також це недобрий вчинок. Плагіат, коли ви берете Angel, копіюєте його аромат, але ліпите, але заливаєте його, наприклад, в свій флакончик і ліпите назву свого бренду. Тобто ви видаєте чужий продукт, чужі розробки за свої. Також це не можна робити. Наступні варіанти взаємовпливів, вони не є порушенням закону, можливо, деякі є порушенням морального закону, але то вже не рахується. Коли люди надихаються Певними концепціями. От в світі парфумерії хтось створив певну комбінацію якусь модну компонентів, і інші бренди також використовують цю комбінацію, комбінацію компонентів, але роблять це зі своїм поглядом. Цей продукт набуває своїх особистих рис. Хтось один створив щось круте, весь світ це підхопив, понесли в свої куточки, і майструвати з цим щось своє, оригінальне, привносити в цей товар себе. І мені це подобається, проти цього нічого не маю, навіть сама так роблю. Висновки та пропозиції, як в рефераті в школі. Отже, права є. Я можу захистити свою баночку авторським правом. Проте ці всі закони, вони не включають в себе парфумерію, хоча і не виключають її, на щастя. Тобто пошук шляху, як захистити свій твір, це як жонглювання з буквами закону в... з надією знайти найпідхожий для себе варіант. Отже, що я можу зробити з, зі своїми парфумами? Так, я можу запатентувати формулу, проте всі мої конкуренти будуть знати всі мої секрети, я їм просто так все видам. Багато брендів це не роблять саме з цієї причини. Оформити як ноу-хау? Ні, це не ноу-хау. Тисяча мільйони ароматів створені, новенького нічого не відбулось. Наступне, як оформити аромат як товарний знак, також в мене не вийде, тому що в нього немає впізнаваності і широкої популярності. Цей аромат не асоціюється з якимось продуктом і навіть не асоціюється зі мною. Я тільки його знаю. Тобто також це не мій варіант. І захистити аромат авторським правом. Я обожнюю таку вирогідність п'ятдесят на п'ятдесят. Або так, або ні. Бо проблемою захисту авторських прав все ж таки залишається, як доказати оригінальність аромату, бо це дуже суб'єктивна матерія. То, в чого немає графічного, матеріального прояву. Це теж друга проблема цієї, цієї індустрії, що немає що по, що побачити, що потрогати. Все дуже-дуже суб'єктивно. Ви чули від мене різні судові прецеденти, що майже там в однакових умовах результати були абсолютно протилежні. А зараз я вам покажу свій аромат дня. Це Black Saffron від Byredo. Мені сьогодні захотілося аромату, який би мене збирав, надавав внутрішнього стриження. Такою бути, мені захотілося бути людиною арматуриною. Я готувалась до цього відео, мені хотілося такого настрою, робочого, зібраного. Отже, це Black Saffron від Byredo, це шкіряний аромат. Тут шкіра саме з відтінками шафрану, така тоненька шкіра для рукавичок, ледь масна.
і на яку ще натерли ягідок, таких солодких рожевих малина, що ще. Також в цьому ароматі є прохолодні ягодки ялівцю, такої дерев... <clears throat> прохолодної деревини тут є, ледь-ледь, але все ж таки на першому місці це шкіра з ягодами. З цього напрямку є дуже популярний аромат, це Tom Ford Ambroleza, так він набагато зухваліший, гучний, шлейфовий, стійкий, а це, типу, потише. Хоча цей аромат дійсно дуже стійкий для марки Byredo, це взагалі досягнення, бо більшість ароматів там на мені не дуже довго тримаються. Це весь день, він не душить, але відчувається мені постійно, також шлейфить. Я цим ароматом користуюсь, коли мені хочеться більш зібраного, робочого, більш зухвалого настрою, про те, щоб він не лягав на мене сокирою, цеглиною, бетонною плитою, але був відчутним. Обожнюю шкіряні аромати саме за цей ефект на мене якоїсь зібраності і зухвалості. Black Шафран. Дякую, друзі, за цей час разом. Зичу вам бути в гарному гуморі. Бувайте і слава Україні!